Компанія BBQ CHEF пропонуємо вам американські смокери, виготовлені по даній технології. Чим вони відрізняються від аналогів? Саме тим, що вони виготовлені з товстостінної сталі від 8 мм. Дані моделі, які ви бачите на задньому фоні, виготовлені з сталі 12 мм. Що це дає? Це дає в першу чергу теплоємність. В процесі приготування ви матимете можливість відкривати, робити необхідні дії з м'ясом. Після цього, закриваючи двері, у вас температура буде повертатися, робоча температура потрібна для технологічного процесу, максимально правильно, максимально швидко, на протязі хвилини буквально. Представляємо вам найпростішу базову модель, але професійного рівня. В даній моделі використана сталь 10 мм. Прошу зауважити, що в своїй роботі компанія BBQ CHEF використовує сталь не нижче товщини 8 мм. Це дозволяє мати велику теплоємність, що безпосередньо впливає на процес приготування, на якість і стабільність температури. Дана модель відрізняється від взагалі базової декількома елементами. Не дуже явними, але дуже корисними. Це решітки з нержавіючої харчової сталі, які висуваються майже повністю, ну, скажімо так, на 90% і витримують вагу м'яса. Іншими словами, працювати з кожної зі сторін з даними решітками і м'ясом безпосередньо дуже зручно. Регулювання температури, притоку, димності відбувається за рахунок двох елементів. Це регулювання тяги димоходу для формування димності і піддувайло, за допомогою якого відбувається надання і підняття регулювання температури. На базі даної моделі були створені моделі для малого бізнесу та, в принципі, людей, які дуже полюбляють готувати м'ясо в себе на подвір'ї. Це мобільні версії, які можна пересувати вручну. Вони мають поворотну передню вісь, дишло, за рахунок чого їх зручно пересувати або по території ресторану, комплексу, або в себе на задньому подвір'ї. Переходячи далі, дані моделі вже відрізняються від базової, яку ми щойно подивилися, наявністю напівавтоматичного столику, який відкривається автоматично за допомогою однієї руки, складається Також досить просто. Далі дані моделі вже мають мінімум один датчик, а в деяких моделях є два датчики для контролю температури на різних поверхнях, на різних поличках. Також є електронний датчик, який має додаток, в якому ви можете налаштовувати мінімальні, максимальні температури, період часу приготування, і додаток буде вас інформувати про той чи інший, про досягнення того чи іншого показника. Дані смокери виготовляються, ще раз нагадаю, за американською технологією, де використовуються товстостінні метали. Це безпосередньо потрібно для того, щоб мати теплоємність. В процесі приготування м'яса так чи інакше відбувається відкривання дверей для доступу до м'яса. Значить, щоб не втрачати температуру, є декілька варіантів. Або підкидати дрова і намагатись її піймати за рахунок регулювання тягою в трубі і піддувайлом, або безпосередньо за рахунок теплоємності металу. Тобто після того, як ви мали доступ в камеру, закрили двері, у вас температура повернеться на протязі хвилини до тієї робочої, яка була задана вами до моменту відкривання дверей. Також дані моделі відрізняються базово від професійної бізнес-моделі, відрізняються ручками доступу в топку. Найпростіші моделі, вони обладнуються звичайними металічними ручками. Дані моделі обладнуються хромованими ручками з можливістю регулювання прижиму та м'яким закриванням. Дуже функціональну ручку, яка розміщена на зручній відстані, для того, щоб ви не чіплались і не торкались поверхні безпосередньо смокера та дверцят. Відкривання відбувається дуже легко. Ми маємо доступ до камери приготування. Ще раз звертаю увагу, що полички висуваються легенько і майже на 90% власної довжини. Дані датчики комплектуються чотирма щупами. Кожен щуп має довжину 1 метр 20 сантиметрів, під'єднується безпосередньо до датчика з можливістю наступного розміщення безпосередньо в камері приготування. Можна класти або на м'ясо, або в м'ясо. Даний датчик можна вмикати підсвічення або повністю його зняти.
Наприклад, для ліпшого контролю, і розмістити в зручному місці для контролю температури страв. Прошу звернути увагу, що перед кожним продажем своєї наступної якоїсь моделі і так далі відбувається технічне, технологічне пропалювання смокера безпосередньо дровами. Далі вам покажемо, що температура стабільна між поличками по довжині смокера. Ви зможете цю всю інформацію побачити. На поточний момент їх почали розпалювати. Можна звернути увагу, що димності достатньо. Компанія BBQ CHEF, окрім виготовлення професійних смокерів за американською технологією, має власну школу піт-майстрів, де ви або ваш спеціаліст можете навчитися готувати еталонні м'ясні, рибні, овочеві страви. Окрім цього, надаємо супровід, в тому числі і рекламний, просування вашої точки, вашого ресторану. Просимо, будь ласка, звертайтеся за посиланнями: YouTube канал, Facebook сторінка, наш сайт, Instagram. Трикамерний смокер для одночасного приготування 150-160 кг м'яса. Дана модель виконана з сталі 8 мм, що має велику теплоємність для досягнення еталонних результатів в приготування м'яса. Тобто м'ясо виходить ідеально. За рахунок чого це досягається? За рахунок того, що велика товщина сталі має велику теплоємність і, відповідно, по всій довжині смокера температура в камерах майже однакова, різниця 1-2 градуси. Даний смокер є прямоточним. Відповідно, ми маємо топку, з якої гарячий дим проходить через всі три камери приготування і, відповідно, виходить в димар. Кожна з камер обладнана, по-перше, відкривається досить легко, близько 3-4 кг зусилля на відкривання. По-друге, кожна камера обладнана решітками з харчової нержавіючої сталі. Решітки висуваються майже на 95% власної довжини, що дозволяє досить легко мати доступ до м'ясних страв, рибних страв, власне, тих продуктів, які ви будете тут готувати. Висота решіток, дана відстань розрахована таким чином, щоб максимальна кількість диму розподілялась між м'ясом і між поверховістю решіток. Далі дані моделі комплектуємо електронними датчиками. Дані датчики мають додаток до телефону, де ви можете налаштовувати відповідно м'ясо, яке ви готуєте, налаштовувати граничні температурні режими, і даний додаток буде повідомляти вас про те, що там температура зменшується або навпаки збільшується. Далі, кожен датчик має підсвітку, у нього є один основний датчик, який знімає показники температури всередині камери, і можна підключити 4 щупа.
які заправляються всередину камери і розподіляються або між решітками, або вставляються в м'ясо, або кладуться на нього, в залежності від того, як спеціаліст буде з цим працювати. Окрім цього, даний датчик, його можна знімати. От. Відповідно, в такому режимі його можна буде покласти на поличку, і щоб він не заважав, наприклад. Далі, даний смокер обладнаний столешнями для зручності приготування, наприклад, або виймання м'яса. Тут можна розмістити підноси, в яких буде замариноване м'ясо. Та полички піднімаються в напівавтоматичному режимі, фіксуються і витримують досить велике навантаження, ну, розумне для приготування м'яса. Далі ми плавно підходимо до самої топки. Топка розрахована таким чином, щоб передавати в камеру приготування необхідну кількість диму і при цьому не втрачати температуру. Вона має певну довжину, спеціально розраховану під дану модель смокера, під дану кількість камер. Величезний плюс даного смокера в тому, що тут обладнано мангалом додатково. Тобто ви маєте можливість, окрім приготування по технології Low and Slow, ви ще маєте можливість готувати швидкі страви, такі як шашлик або смажити, ну, інші якісь страви. Так? Даний мангал з точки зору безпеки, щоб ви не обпалили ноги, має функцію висування. Він висувається і фіксується. Таким чином, ви вже ні в якому разі не обпалите ноги. Це перше. Друге. Даний мангал обладнаний так званою топкою. В дану топку завантажується або вугілля, або дрова, і там відбувається процес тління, тобто вони не горять. Це впливає безпосередньо на розхід дров, на його зменшення. Дана топка дозволяє економити 50 плюс-мінус відсотків паливної сировини. Завантаження відбувається через кришку. От. Кришка зйомна на петлях, її можна знімати. І далі безпосередньо ми маємо рычаг регулювання, за допомогою якого ми відкриваємо піддувало для того, щоб прогнати об'єм повітря, роздмухати і звідси забрати стільки вугілля, скільки нам потрібно на поточний момент. Тобто один шампур, два, п'ять шампурів. Ми забираємо звідти вугілля стільки, скільки нам потрібно. Після того, як забрали, знову закрили, і там відбувається процес тління. Таким чином, ви дійсно дозуєте вугілля, не спалюєте лишнього і не витрачаєте час на розпалювання, доведення вугілля до потрібної температури. Власне, от презентуємо вам таку модель, замовляйте. У нас є YouTube канал, сайт, запрошуємо, посилання будуть додані безпосередньо під відео. Дякуємо.